Шановні військовослужбовці, інформуємо вас, що Закон України від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок вісімдесят сім дев'ять щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремим категоріям військовослужбовців набрав чинності. Зазначені зміни до законодавства стосуються військовослужбовців, які до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вчинили самовільне залишення військової частини чи місця служби або дезертирство, та яким військова служба була призупинена. Тобто, відповідно до цього закону, військовослужбовець вказаної категорії, прийнявши рішення про повернення не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, може добровільно звернутися до органу управління військової служби правопорядку чи прибути до визначеної переліку Міністерства оборони України військової частини та висловити готовність продовжити військову службу. Прибувши до військової частини, військовослужбовець подає рапорт, у якому зазначає відомості про посаду, яку він займав, та військову частину, в якій він проходив службу на день призупинення йому військової служби, номер кримінального провадження та орган, що здійснює досудове розслідування, якщо ця інформація йому відома. В подальшому на підставі вашого рапорту командир військової частини не пізніше сімдесяти двох годин з дня вашого прибуття до місця проходження служби продовжує, поновлює військову службу або дію контракту. Також з цього моменту автоматично поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового та інших видів забезпечення. Крім того, з цього моменту поновлюється право на пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Разом з цим, у день прийняття рішення про продовження поновлення вам військової служби, командир військової частини надає інформацію у письмовій формі щодо зазначеного рішення до органу досудового розслідування, спеціалізованої прокуратури та органу управління військової служби правопорядку у Збройних силах України. Хочемо зазначити, що факт відкриття кримінального провадження щодо кримінального правопорушення, передбаченого статтями чотириста сім і чотириста вісім Кримінального кодексу України, не є підставою для відмови вам у продовженні військової служби та дії контракту. Закликаємо вас, зверніться до найближчого підрозділу або за телефоном довіри Військової служби правопорядку у Збройних силах України. Повідомте про себе. Прийміть вірне рішення, оберіть шлях повернення та поновлення на службі для продовження захисту своїх рідних, близьких та батьківщини.